Спортивний комплекс "Нива". На поле готується вийти вінницька команда. Гравці – учасники всеукраїнських змагань із футболу Спеціальної олімпіади України.
Наша команда називається Кольпен Вінниця.
Ігор Дука каже, грає у футбол 3 роки.
Футбол дає енергію, емоцію, нові друзі.
Цьогоріч у змаганнях беруть участь 9 команд з Житомира, Києва, Черкас, Вінниці, Тернополя та Рівного. Загалом 100 учасників. Ці змагання проводять для людей з інтелектуальними порушеннями, розповідає виконавчий директор спеціальної олімпіади Андрій Підварко.
Спеціальна олімпіада України — це спортивна федерація для людей з інвалідністю, які мають відхилення в розумовому розвитку. І як кожна спортивна федерація, наша діяльність побудована від проведення локальних змагань до просування до найвищого рівня. І таким найвищим рівнем є всесвітні ігри спеціальних олімпіад, як і Великі Олімпійські ігри проходять кожні 2 роки.
16-річна Каріна Молчанова на змаганнях представляє команду з Рівного. Дівчина з синдромом Дауна. Каже, грати у футбол їй подобається.
Футбол грати весело.
За учасників команд вболівають їхні рідні. Алла Зімбіцька каже, підтримує збірну з Рівного. У футбол грає її син Лев.
Все добре, синок, все добре.
Це супер ініціатива, тому що тренуватися наші діти ще, може, мають якісь можливості, а виступати майже ніде ми не підходимо ні під які категорії. Тому як ми приїжджаємо на любі змагання в рамках спеціальної олімпіади, це насправді, ну, свято для дітей, це для них подія, це виїзд, вони знайомляться, вони дружаться, це, звичайно, емоції, переживання, хтось нервує, хтось це. Але це, ну, це дуже гарно, це класний досвід.
Команда з Тернополя у Вінниці не вперше. Ігор Фіялка каже, до змагань ретельно готувалися.
Готувалися з командою три рази на тиждень тренування, три рази були тренування, систематичні тренування з професійними футболістами.
Це моя любима ігра і мені дуже подобається, тому що це розвиває і фізичні дані, і завжди треба подумати, проаналізувати, вивчати суперники і, звичайно, приймати рішення, старатися пошвидше на футбольному полі.
Змагання з футболу спеціальної олімпіади відбуваються за підтримки Вінницької міської асоціації футболу.
Ми вже підтримуємо ці змагання 2 роки. Взагалі ми провели змагання для діток, які знаходяться і проживають в Вінницькій міській територіальній громаді та Вінницькій області. А сьогодні таке свято, що у нас же, можна сказати, всеукраїнські змагання, поприїжджали команди з усієї України.
Серед учасників змагань і жіноча футбольна команда – дівчата з Житомира.
Саша, вибивай!
17-річна Аріана Чернова каже, у футбол грає понад 3 роки.
Ми тренувалися командою два рази на день. У нас була підготовка до змагань. Багато друзів є і можна з кимось порівняти силами теж. Ну, мені цікаво грати в футбол.
Я трошки боялась м'яча один раз, бо мені один раз дали по животу і дуже сильно боялась. А тепер бігаю, дуже щаслива.
Першість у цих змаганнях здобули команди з Вінниці, Тернополя та Житомира. За словами Андрія Підварка, вони стануть претендентами на формування національної команди для виступів на міжнародних змаганнях спеціальної олімпіади. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.